Самовільна вирубка дерев – чи не найбільша проблема усіх лісництв. Хмельниччина не виняток. Лише цьогоріч виявлено декілька груп, які самовільно заготовляли якісну деревину у Білогірському та Ізяславському районах. Щоб вчасно давати відсіч зловмисникам, на базі лісгоспів області створено бригади чергових. Вони несуть вахту у лісах цілодобово. Саме завдяки оперативності таких патрулів та правоохоронних органів і було нещодавно затримано несанкціонованих дроворубів знову ж таки у Білогірському районі.
Були затримані лісопорушники, які самовільно зрізали п'ять дерев дуба великих діаметрів від п'ятдесяти сантиметрів до вісімдесяти. Це, ви знаєте, це сторічні і більше дуби. Відрізали цінну деревину від них, так звану фанерну сировину, завантажили на свій автомобіль і при виїзді з лісу їх затримали працівники Державної лісової охорони.
Як правило, самовільні рубки зловмисники організовують вночі або у вихідні дні.
У другій годині ночі по дзвінку майстра мені доповів, що у нас сталася самовільна рубка. Позвонив до чергової частини, викликали міліцію, яка приїхала, мене вдома забрала, яка я вийшов, щоб мене ніхто не бачив, що я виходжу з свого житла. Ми поїхали двома машинами, перекрили, я показав, яку дорогу треба перекривати. Вони втікали, ми доганяли, було перед нами машина ВАЗ двадцять один нуль вісім, яка не давала нам обігнати. Спереді йшла грузова машина ЗІЛ сто тридцять один, на якій була лісопродукція, машина підвищеним мотором, яка йшла більше ста кілометрів на годину. Ми її довго доганяли на протязі години, але догнали. Тільки зіла, перекрили дорогу, тобто затримали.
Збитки, які нанесли злочинці держави, становлять більше двадцяти тисяч гривень. А от відновлення лісу триватиме кілька років. Сергій Плахтій спеціально для «Подільської панорами».